П'ятому класі.
Фотомаркет. Відео включив. GoPro стопи.
Зараз
GoPro stop.
I got this girl and she wants me to duke her. I told her I'll come scoop her around 8. She said, that sounds great. Shorty girl's a trooper. No matter what I needed her to do, she be like, on his own throne, the boss like King Cooper. On the microphone, he flossed the ring. Average MCs is like a TV blooper. MF Doom, he's like DB Cooper. Out with the moolah. I let her get her outfit just to cool her off. She said niggas ain't about shit. I wonder if she meant it. I doubt it. The way it be in her mouth, she can't live without it. And can't live with this.
Огірки?
Handle your business.
Так.
Villainous, stay on the scandalous whole shit list.
Банани.
One pack of cookies, please, Mr.
Смачно прилетіло.
Hooper. It's fun smack.
Вкусно?
Дуже.
Смачно?
Та.
Brown skin, it always kept his hair low.
Банани треба забрати з татом.
Rumors has it it's a S-curl
А ну, Марко.
А ну який з трьох <laughs> неправильний загадка.
accident. Doom was always known to make the best girls' backs bend. Some say it's the eyes, some say the accent.
Той.
А ми з цими, блін, планшетами прям взагалі по кайфу. Так, Ярик? Будуть на ютубі казати, що у нас якісь краші водяться. Альфа-самці. No one hears the word they say. The memory gone and it... Фух. Вроде бы стекає. I was made for loving you, baby. You was made for loving me. And I din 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 din. I was made. Отак? Ні, погано. Оп. Чуть більше сюди. Хотілося б. Сер. Во. Ось, дело сделано.
Ну та яка різниця, якщо це суцільна дорога і тут нема розвилок? Логічно, що людина буде бігти. Просто отак по дорозі. От якщо буде розвилка, тоді треба, типу, азимут.
По-моєму, ми не на захід, а на північ йдемо. Це мені таке підказує.
Чого? Північ там. Ну, в той бік. Ми більше на захід йдемо.
Якщо ми йдемо на захід, то ми маємо йти тут.
Наш куріний розсипав.
Пішли знову.
Пересторога.
А.
10 лайків і пересторога.
Там.
Ла-ла-ла.
Акуратно. Проходи, проходи.
Пускай, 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 пускай. Пім-пім.
Guys went where they stacks went. I call her Thunder Thighs with the fatty swoller. Only mess with high rollers, me and daddy told her.
Ну, Ярослава, ну, паркурщик.
No matter the city, she with it the bang bang.
А хтось знає, як вертатися назад?
Working the coochie, chitty chitty bang bang.
Ні.
Same name on the titty as on the mainland. Pretty like Baby D or all in the same gang. Keep my eye on her, really don't trust her, but I treat her like a daughter.
Ні.
Taught her how to bust a nut and the heat to turn beef to horse meat chalupa.
Я просто так ходжу.
Teach her how to.
Так, по цій логіці то я фем...
Так, зараз ми зробимо дещо.
То ми з тобою...
Топтить підсніжники!
Ми з тобою фембої всі.
<laughs> Так. Доказати, що... От дивіться, ми чуть-чуть злочин зробимо.
Так зараз головне не...
Оп. Тікаємо. За вам.
Що ти кидаєшся?
Не, на тому березі. Поняли, як шукається джерело, друзі? <laughs>
Юра, сігму давай кинь.
Скини пішли. Ідемо. От туди йде.
Сигма.
Тактичний обхід.
Сигма.
І мені ніяк, ніяк, ніяк до тебе не дійти.
Ти живеш на тому березі.
Та ти живеш не на тому.
Бом-бом-бом-бом. Обом. Обом.
Пам-пам-пам-пам.
Тихо. О, що?
В принципі, десь там може бути джерело, але виглядає близько.
Заходить директор кабінет хімії до нас, влітає прям, каже всім Гучі, показує оце от і показує ролікси на зап'ястя.
Давайте, Сереж. Так, ти.
Боже, що за...
І всім Гучі, і закриває двері, захлопує.
Ярик, даш мені патику?
Ага.
Дай патику, Ярик.
Вся нога мокра.
Дай патику, я не пройду без неї.
Вся нога мокра. Камінь послизнувся, вся нога.
Дай патику.
На.
Опа, живі, живі.
Дивись, дивись акуратно, не щоб як я.
Та я всрусь.
Не всрався.
Ти знімаєш?
<laughs> Ти куди?
О, ні!
Що, кстати?
Та, але тільки щось двоє юнаків. <laughs> Дивись, дивись. Ні, але хай лізе як може.
Ні, я краще туди вже піду.
Чуєш, Юра, переверни то, що ти маєш іншим боком, бо якщо будеш падати, око виколиш.
А, ну так. А в мене окуляри засейвить.
Не засейвиш.
Навпаки, гірше буде.
Так.
Чекай, в мене таке відчуття, ніби зараз тут ще хтось паде.
A few moments later.
О! О! Блін! <laughs> Чуть не впав. Ти ж зараза.
Дай йому підножку.
Ти бань.
Ой!
О! Ходи.
То можна тут розкопувати?
Так. Дивіться, дивіться просто. Дивіться.
Нафта!
Тут вже нічим не називаємо, тут вже нафта.
Мама, ми багаті!
Ой, золото как.
Ти мене зараз поб'єш? Були ці відеоматеріали.
Просто отак піти. От, оце є сильний удар. Десь він робиться, постав руку. Я не вдарив тебе сильно, не бійся. Він робиться отак, легенько, видиш? От, дивися. Чик. Але дивися, що робиться далі. Плече пішло, бедро пішло, і оця нога отак пішла. Він сюди, у живіт, удар. Він дуже незамітний. Просто.
Так, отак.
Дивися, що тут є? Дих — це дихання збиває, печінка — селезінка.
Ну,
Де би ти не попав, то Ну, не помреш, але
Ти помреш.
Ні, найкраще бити десь ось тут.
боліти.
Ну, що, якщо що.
Не, воно відносно, печінка, селезінка ще не менше болить.
Ні, якщо до дихання.
Привіт. Привіт.
Дивіться, як він на мене. Я більше не буду.
Викинь.
Я більше не буду.
Іди вперед. Вперед.
GoPro stoppen.
Вперед.
GoPro stoppen. Так потрібно. Уай!